Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні ми поговоримо з вами на тему, чи потрібен дитині денний сон. Одразу скажу так, бо в дитини ще не зріла нервова система і їй треба відновлюватись. Ця практика не усюди розповсюджена за кордоном. В Україні, на щастя, інший підхід. Нашим діткам рекомендовано спати до шести, навіть семи років, дотягніть мінімум хоча б до чотирьох. Під час денного сну дитина відновить сили і після нього не буде плаксива та перевтомлена. Для того, щоб налагодити денний сон, потрібно дотримуватися режиму дня. Придумайте якісь свої приємні для малюка ритуали перед сном. В кімнаті, там, де спить дитина, має бути затишно, непильно, темно, не спекотно. Чиста провітряна кімната надасть можливість приємно провести денний сон малюку. І причини, по яким дитина відмовляється спати. Збитий графік, дитина боїться залишатися сама, засмучена, перезбуджена нервова система, дуже яскраве світло в кімнаті, голосно навкруги, спекотно, багато пилу, переповнений підгузок та багато іншого. Друзі, задавайте ваші питання, я відкрита для того, щоб розкрити їх і навчити вас. А чи згодні ви, що денний сон потрібен для дитини?
Відповідь де?
Де відповідь?
Де відповідь?
Владік, де відповідь?
Де відповідь? Відповідь от десь тут унизу, а в коментарях.